Вивчай разом зі мною сто англійських поширених фраз.
I like it.
Мені це подобається.
I don't like it.
Мені це не подобається.
It's interesting.
Це цікаво.
It's boring.
Це нудно.
It's easy.
Це легко.
It's difficult.
Це важко.
I'm hungry.
Я голодний.
I'm thirsty.
Я хочу пити.
I'm tired.
Я втомлений.
I'm busy.
Я зайнятий. Підкорміть мене лайком та підпишіться, щоб не загубили мене.